Давай.
Дорогі мої гості, саме любимі, саме рідні. Жаль, що не всім вийшло прийти, на їм там гекнеться. Я вам дуже вдячна за те, що прийшли розділити з нами це свято. Пийте, їжте, забавляйтеся. Всього вам самого найкращого. Дякую за вітання. І щоб ті вітання, які бажали мені, щоб всі вам і так само збувалося.
Все, давайте за мою жінку. Дякую, що прийшли.
Це другий тост мав бути. Що ти вже?
Не лезь куда не надо. Все.
Щоб весь час ваше життя процвітало, так як ми сьогодні за цим столом, більше не треба. Нехай ваше здобуття тільки цими радостями, які ви зробили сьогодні для нас. Здоров'я тобі, миру, щоб це було.
Я бачу, що треба йти, бо вже. Дякую, дякую, дякую. Так що цей тост вип'ємо за цю прекрасну даму. Щоб вона була здорова, татові з мамою Руслана утіху, від Бога їй доброї долі і всього самого найкращого.
Да-да-да.
Давай, синочку, за тебе.
Ми вас вітаємо. Здоров'я, щастя, здоров'я,
Та вже ближче прийшла до нас аж в кінці.
семейного благополучия и всего-всего самого хорошего.
Дякую, гарно, дякую.
Щоб ти була здорова.
Повторяю. И я благодарна, что ты у меня есть. Потому что у меня есть брат, а сестры нема. А теперь у меня есть сестра.
Брат, может быть, и за сестру.
Ладно. Я рада, что ты у меня есть, у меня так жизнь наградила тобой.
Ще однією Оленою, да?
Да, кстати, сегодня еще один праздник.
Ще день Олени.
Да, сегодня день ангела у нее.
Попрошу скинуться еще раз, ребята, пожалуйста.
Так что за тебя, чтобы твой ангел-хранитель.
Добре, дякую.
Леська, хочу выпить за тебя, чтобы ты была здорова, красива, оставалась своей красотой радовать мужа до старости, чтобы он меньше говорил, а больше делал. Вот. И чтобы у вас был мир и красота.
Здесь два врага у меня
За вас.
Дякую.
Ну не перебивай.
Такої легкої сім'ї, таких відносин. Віталія.
Что с тобой, мягкие
Ближче сім'ї і ближче людей, які нам правда рідні. За тебе.
Дякую, гарно.
За берегиню.
Це вже і за мене, ні?
За тебя отдельно. Я сказав, то не твій праздник. Чим би ти хотіла займатися? Щоб тебе оточували люди, ті, які б ти хотіла бачити навколо себе. Ну, і
Він так не відбігає.
У нее это все есть. Занимается тем, что она хочет, перед мужем. Второе, что он там говорил.
Ну, окружение.
С людьми окружение вот сидят, и здоровье тоже, чтобы перед мужем хватает.
Значит, ты сейчас
Здоровья у нее много.
Ключ Ми цеглу поставили, поки голові.
От якби хтось не знав, то точно подумав, що я ось що я роблю на машині.
А він навчився зато відкривати.
Кто ж не знает.
Не тренди, бо у тебя, я знаю, что у тебя язык без костей, так что.
А типа у тебя с костями.
Но все равно.
Это моя работа, ты не забудь.
Як я їхала, таке здибала.
Двох іменинників у цій залі. Оскільки у вас є дві компанії, давайте дружно їм поаплодуємо. У нас є чарівна іменинниця пані Олеся. Давайте всі їй поаплодуємо. Ці оплески для вас. Так щиросердечно вітаю наших іменинників. Ми вам бажаємо міцного здоров'я, щастя, удачі, натхнення. Ми попросимо, щоб всі гості підтримали наших іменинників на танцювальному майданчику. Тому всіх, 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 всіх запрошуємо на центр цієї зали.
We're riding down the boulevard.